Вчора мені задали дуже класне питання, чому я критикую економічну політику Дональда Трампа, адже подібні реформи відбувалися в країнах Східної Європи. Поясню, в чому різниця. По-перше, інфляція на сьогоднішній день в США є вищою, ніж таргет, але не набагато вищою. Здавалося б, це перемога, правда? А, інфляція дійсно дещо знизилася, не зважаючи на тарифи. Але потрібно розуміти, коли відбувається подібне. Подібне відбувається, коли тормозить економіка. Висока інфляція – це ознака перегрівання економіки, високих темпів економічного зростання. Якщо інфляція падає, то це не завжди добре. І якщо інфляція падає за наявності причин для її зростання, це тривожний сигнал. І вчора якраз ми отримали підтвердження тому, що це тривожний сигнал, коли побачили, що США скоротили рекордну кількість робочих місць у дві тисячі двадцять п'ятому році. Причому скорочення відбувалося не тільки за рахунок штучного інтелекту. Воно відбувалося в тих галузях, які повинні нарощувати кількість робочих місць, якщо зростає економіка, якщо зростає споживання, а саме транспортна галузь, виробнича галузь. Вони на противагу тому, що декларував Дональд Трамп, різко сколо-, скоротили кількість робочих місць. Отже, це означає, що товари не перевозяться, що на них немає попиту. І саме тому це дуже тривожний сигнал для економіки Сполучених Штатів, а значить і для економіки всього світу. Сподіваюся, що це зрозуміло.